Знижка понад двадцять тисяч гривень, ну або ж, як всі зараз кажуть, акція до Чорної п'ятниці. Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Звісно, ми не забули про Чорну п'ятницю і також хочемо вас порадувати такою крутою новиною, нашими шаленими знижками. Обрали для вас сім таких красенів, які підпадають під цю акцію. І одразу хочу наголосити, що ціни буду озвучувати з умовою самовивозу. І перший акційний трактор Yanmar A F двісті двадцять чотири S на двадцять чотири кінських сили, вкомплектований ґрунтофрезою. Зробили знижечку на нього п'ятсот доларів і на даний момент його вартість складає шість з половиною тисяч умовних одиниць. Далі у нас дев'ятнадцятисильний Iseki Sial дев'ятнадцять, звісно, на повному приводі, має три циліндрика, вкомплектований ґрунтофрезою, дугою безпеки та дашком від сонця. Зробили на нього знижечку триста доларів і на даний момент його вартість складає шість тисяч двісті умовних одиниць. Далі Iseki LandLeader двісті шістдесят сім на двадцять шість кінських сил, максимальний функціонал, вкомплектований, звісно ж, ґрунтофрезою, чудовий візуальний та технічний стан, знижечку ми на нього зробили чотириста доларів і на даний момент на самовивіз вартість у нього вісім тисяч вісімсот умовних одиниць. Далі неймовірний малючок Kubota G B шістнадцять на шістнадцять кінських сил, сто двадцята ґрунтофреза йде в комплекті, дуга безпеки, гідропідсилювач керма присутні. Зробили знижечку на нього п'ятсот доларів і на даний момент його вартість складає всього п'ять тисяч чотириста умовних одиниць. Ще один малючок Kubota Aste A сімнадцять на сімнадцять кінських сил, присутня третя точка кріплення, звісно ж, ґрунтофреза в комплекті. Зробили знижечку на нього двісті доларів і на даний момент його вартість складає всього-навсього чотири тисячі вісімсот умовних одиниць. А тут вже взагалі без слів повноцінний потужний трактор Kubota L один сто дев'яносто п'ять на дев'ятнадцять кінських сил вартістю всього-навсього чотири тисячі дев'ятсот умовних одиниць на нашому майданчику. Зробили на нього знижечку п'ятсот доларів. Все для наших клієнтів. І ще один великий та потужний красень з неймовірною знижкою Kubota K L тридцять три на тридцять три кінських сил, вкомплектований янмарівською ґрунтофрезою на сто шістдесят сантиметрів, максимальний функціонал. Зробили знижечку на нього чотириста доларів і на даний момент його вартість складає дев'ять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Ось такі круті знижки ми зробили для вас на Чорну п'ятницю, тому поспішай придбати собі помічника у вигляді японського міні-трактора з такими шаленими знижками.
Про кожен з цих тракторів є більш детальний огляд на нашому YouTube каналі. Ну і звісно, якщо ж вас зацікавив один з цих красенів та бажаєте його придбати, телефонуйте за номером телефону, якого я залишу в описі під цим відео. Нагадую, ми знаходимося в місті Рівне на вулиці князя Володимира, сто дванадцять А. З вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. До зустрічі!